Вітаю! Сьогодні ми зазирнемо у прихований світ рослин, які ми бачимо щодня, але про які насправді знаємо так мало. Мова піде про справжніх велетнів нашої планети – голонасінних. Повірте, їхнє життя – це дивовижна історія про терпіння, про подорожі на тисячі кілометрів і про те, як вони буквально збудували світ, у якому ми живемо.
Ну що, давайте почнемо з такої собі загадки. От подумайте, що може бути спільного між звичайним дерев'яним столом, святковою ялинкою і кедровими горішками? Відповідь насправді одна, і вона ховається у великій і дуже давній родині рослин, про яку ми сьогодні і поговоримо.
І щоб розгадати цю загадку, треба почати, так би мовити, з азів. Тож знайомимося ближче. Голонасінні – справжні піонери рослинного світу, чия назва, до речі, говорить сама за себе.
Так у чому ж їхня фішка? А все просто. Голонасінні – це ті рослини, у яких насінні зачатки розташовані відкрито, ну, найчастіше на лусках звичайних шишок. Тобто вони не заховані всередині плоду, як, скажімо, у яблуні. Звідси й назва «голе насіння». Все логічно.
Гаразд, з головним принципом розібралися. А тепер зазирнімо в саме серце їхнього життя. Шишка – це ж не просто щось, що падає з сосни, правда? Насправді це справжній репродуктивний шедевр, складно влаштований видозмінений пагін, створений для однієї єдиної мети – продовження роду. І в цьому процесі є два головних актори. З одного боку маємо чоловічі шишки, такі світло-жовті, зазвичай зібрані в групки, їхня робота – виробити просто неймовірну кількість легенького пилку. А з іншого боку – жіночі шишки. Вони червонуваті, ростуть поодинці, значно більші і міцніші. Саме в них, наче в маленьких колисках, на запилення чекають насінні зачатки.
І ось як це все виглядає на одній гілці. Ця схема чудово ілюструє всю систему. Ось тут у нас чоловічі шишки, які виробляють пилок, а ось тут жіночі, де з насінного зачатка після дуже довгого шляху утвориться насінина. Ну що, пройдемо цей шлях разом, крок за кроком?
А тепер приготуйтесь, тому що історія появи насінини – це не просто біологія. Це, знаєте, ціла епопея про терпіння і про такі масштаби, які навіть важко собі уявити.
Просто вдумайтеся в цю цифру – 2000 кілометрів. Саме на такій відстані від найближчого лісу знаходили пилок сосни, що летів над океаном. Це можливо, бо кожне пилкове зернятко має два повітряні мішки. Вони працюють, наче крила, і допомагають йому мандрувати з вітром. Масштаби просто вражають, правда?
Але подорож – це лише початок. Далі – час. Отже, спочатку відбувається запилення, пилок потрапив на жіночу шишку. І ось тут починається найдивовижніше. Минає 12, а то й 15 місяців, тобто цілий рік або й більше. Лише через стільки часу пилкова трубка нарешті доростає до яйцеклітини і відбувається запліднення.
Потім, лише наприкінці другого літа, насінина повністю дозріває. І вже наступної зими або весни шишка розкриється, щоб випустити її у великий світ.
Ми так детально розібрали сосну, але вона лише один, хоч і дуже яскравий, представник величезної родини. Давайте трохи віддалимося і подивимося, хто ще належить до голонасінних. Повірте, картина світу стане значно ширшою.
На сьогоднішній день науковцям відомо понад 800 сучасних видів голонасінних. Це і дерева, і кущі, і навіть ліани. І живуть вони на всіх континентах, крім хіба що Антарктиди. Це ж величезне різноманіття.
Усі ці види зазвичай об'єднують у чотири основні групи. Найбільша з них – це, звісно, хвойні, як наша сосна. Їх понад 600 видів. Далі йдуть унікальні гінкоподібні, схожі на пальми саговникоподібні і досить загадкові гнетоподібні. Кожна з цих груп по-своєму дивовижна.
Добре, з біологією наче розібрались. Хто вони, як живуть. Але яке нам до цього діло? Чому це все так важливо? А ось тут починається, мабуть, найголовніше. Давайте подивимося, яку колосальну, хоч і часом непомітну роль вони відіграють у нашому світі. Їхня екологічна роль просто величезна. Подумайте тільки, майже 95% усіх хвойних і мішаних лісів на планеті – це вони. Їхнє глибоке коріння буквально тримає схили, захищаючи ґрунт від руйнування. На полях вони працюють як снігові бар'єри. І, що дуже цікаво, вони виділяють фітонциди, такі литкі речовини, що очищують повітря, вбиваючи шкідливі мікроби.
Ну і, звичайно ж, їхнє значення для нас з вами. Пам'ятаєте наше перше питання про стіл, ялинку і горішки? Ось і відповідь. Деревина для наших меблів, будинків і паперу. Ті самі кедрові горішки, які насправді є насінням сибірської сосни. Живиця та її похідні, як от камфора, що використовуються в медицині. Навіть активоване вугілля для фільтрів роблять з ялини. Ну і, звісно, вони просто роблять наші міста зеленішими та красивішими.
Тож від крихітної пилинки, що роками чекає свого часу, до велетенських лісів, які формують клімат, голонасінні – це справжні мовчазні архітектори нашого світу. І коли наступного разу будете гуляти в парку чи в лісі, подивіться на них і просто на мить замисліться, а яким взагалі був би наш світ без цих прадавніх велетнів.